Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка на знання дорожніх знаків і дорожньої розмітки, другим буде завдання з теми «Швидкість руху», і останнім буде завдання також на знання дорожніх знаків і теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій жовтого автомобіля. 2. Водій червоного. 3. Обидва порушують. Та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії виїжджають з різних доріг, і обидва вони повертають при цьому ліворуч. Хто ж з них порушує? Давайте розпочнемо з очевидного, а саме з водія червоного автомобіля. Ми бачимо, що він, повертаючи ліворуч, перетинає суцільну лінію дорожньої розмітки. Так, ця лінія переривається якраз на перехресті, але лише зі сторони водія жовтого автомобіля. Водій червоного перетинає суцільну лінію, а значить правила точно порушує. Тепер щодо водія червоної автівки. Як ми щойно зазначили, він перетинає подвійну суцільну лінію, яка на перехресті змінюється на суцільну з переривчастою саме з його сторони, а значить йому цю лінію перетинати дозволяється. Але це ще не означає, що він може виконати задуманий поворот. Перед перехрестям ми з вами також можемо бачити і дорожній знак 5.29 «Місце для розвороту». Зрозуміло, що цей знак позначає місце, де можна виконати розворот. І для багатьох це може бути несподіванкою, але цей знак, який, до речі, відноситься до групи інформаційно-вказівних, має також і заборонну функцію. І забороняє він якраз таки поворот ліворуч. Отож, в зображеній ситуації обидва водії, повернувши ліворуч, порушать правила. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Кому рух дозволяється з найменшою швидкістю в цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водієві жовтого автомобіля, що буксирує. 2. Мотоциклісту. 3. Водієві білої маршрутки. 4. Водієві жовтого авто та маршрутки. Та 5. Максимальна швидкість руху для всіх однакова. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та 4 транспортні засоби на цій ділянці. Жовтий автомобіль здійснює буксирування зеленого, а мотоцикл та біла маршрутка просто їдуть прямо. Хто ж з них має найбільше обмеження по швидкості? Насправді це завдання є досить таки легким. Перше, що ми робимо, коли мова йде про швидкість, так це визначаємо, де рухаються транспортні засоби. В нашому випадку очевидно, що вони рухаються у населеному пункті. А отже, згідно з пунктом 12.4 правил, максимальна швидкість усіх зображених транспортних засобів не повинна перевищувати 50 км на годину. Тобто для всіх максимальна швидкість однакова на цій ділянці. Але ж у нас тут також є буксирування. Очевидно, що буксирувати на великій швидкості не можна. То, можливо, швидкість при буксируванні має бути навіть меншою за 50 км на годину. Ну, наприклад, 40 км на годину. І ні, згідно з пунктом 12.7 правил, при буксируванні швидкість також не повинна перевищувати 50 км на годину. Отож, виходить, що максимальна швидкість для всіх зображених транспортних засобів є однаковою. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 5. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві білого автомобіля зображений поворот праворуч? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється за умови, що він там живе. 3. Дозволяється за умови, що він там працює. 4. Дозволяється за умов, зазначених у відповідях 2 і 3. Та 5. Забороняється.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя і два автомобілі перед цим перехрестям. Червоний зламався і стоїть на місці з увімкненими аварійками, а водій білого повертає на перехресті праворуч. Ми бачимо, що дорога у нас не проста, а з одностороннім рухом. Про що свідчить знак 5.5 «Дорога з одностороннім рухом». Виходить, що до перехрестя водій червоного автомобіля під'їхав, перебуваючи у правій смузі, а водій білого в лівій. І ми з вами знаємо, що перед поворотом чи розворотом водій повинен займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, за винятком деяких умов, як, наприклад, в'їзд на кругове перехрестя. Наш водій хоче повернути праворуч не з відповідного крайнього положення, але це не його провина, адже права смуга зайнята зламаним червоним автомобілем. І от в таких ситуаціях пункт 10.6 правил дозволяє відступати від вимог вищезгаданого пункту 10.4 і повертати не з відповідного крайнього положення. Власне, що ще може завадити водієві білого авто виконати поворот? Якщо хтось подумав, що це знак внизу, то це неправильно. Цим знаком є 5.32.1 тупик, і він застосовується для позначення дороги, що не має наскрізного проїзду. Але сам поворот праворуч знак аж ніяк не забороняє. Таким чином, виходить, що водій білого автомобіля може повернути праворуч, і для цього йому не обов'язково жити чи працювати в тій зоні. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, що це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.